Руський мір мене <laughs> розвеселив. <laughs> Ай, треба було ще, ще його можна порівняти коректні види татуажу, брови, губи, стрілки. Варіант обрати для тебе.
Это сильно.
Здоров.
Здрасте.
Ой, блядь, здрасте, ёб твою мать, блядь, з тим здрасте, блядь, це пиздец. Ну добре, нехай буде так по-вашому, блядь. Нехай буде по-вашому, лошари. Добре. Що там?
Иди нахуй, блядь.
Чего ты обзываешься, черт?
Ти чо мені чокаєш?
Чорт?
Ти чо чокаєш?
Ты черт?
Ти чо чокаєш, чертяка?
Я не чокаю.
Ти чо, ти чо мені чокаєш? Ти чо?
Как переключить?
Іди сюди, іди сюди, я тобі сказав. Що ти переключаєшся, ану, ану, стоять.
Окей, ладно, давай. Ну давай. Давай по-человечески побазарим.
Давай. Давай, звідки ти будеш?
А ты?
Звідки будеш, питаюсь тебе?
Я с Украины.
Ну я... Ану давай українською.
Українську паляниця.
Що, палініца? Ти себе чуєш, ти палініца?
Так, а как правильно?
Добре, нехай буде, давай. А, а ти типа русский, та?
Не, белорус.
Ну тоді давай білоруською.
Белорусскую будем размовлять.
Ну так, звичайно, які проблеми?
Ну, окей.
Давай, вперед, пішов.
Давай. Давай.
Ну. Розказуй, скільки тобі років, як тебе звати?
Понимаю, я ну стример.
Дай вперед, пішов.
Стример? Стримишь?
Тільки хороші люди підписуються на мій канал Зелену Вату. Якщо ви ще не підписались, то саме час підписатись. Нікого не, не стримую, нікого не стримую.
Окей. Как тебя звать?
Андрій?
Андрей.
Андрій.
Андрей?
Андрій. А тебе як звати?
Артем.
Арзом?
Артем.
Здьом?
Ну ты дебил.
Ні, ну я не, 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 не чую.
Артем. Артем, блядь.
А, Артем! Все-таки, так?
Ну, а ты, ну, блядь.
А, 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 так. Е, я зараз напишу дещо, добре? Почекай секунду.
Ну, чекаю, кай, кай, нема проблем.
Так, я, я зараз щось напишу.
Окей, пиши.
Я напишу. А ти мені прочитаєш, добре? Що тут, е, що тут пише?
Ну, добре.
Може, трошки світліше дати.
Не, наоборот надо сделать. По-другому.
Чекай, чекай, чекай секунду. От, що тут пише?
Молоко.
Як?
Молоко.
А я правильно написав?
Ну.
Неправильно, неправильно.
Неправильно я написав?
Нет, неправильно.
А як правильно?
Неправильно, добре.
Молоко.
А, а як треба написати, так?
А як правильно?
Нет, блядь.
Ты сейчас нас подъебываешь, старый.
Та чого?
<laughs>
Ні, я... Чого підйо?
Почему?
А що тут, а що зараз пише?
Молоко.
Вот так правильно.
Но это по-русски.
А, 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 а ну прочитай, а ну, а нехай друг прочитає.
Молоко. Молоко.
Не, я прочитать я скажу, что молоко.
А, а ти як прочитаєш молоко?
Бля, вас разъеб... Ну, нахуй, блядь, все, блядь.
А, а де там А?
Нет, так, блядь, э, пишется так, а читается по-другому.
Ну, ты ебался.
Чекай, стоп, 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 стоп. Давай розберемося.
Давай разберемся.
Друже, давай розберемося.
Компьютер.
Тобто, ти замість А, замість О читаєш А, так?
Не могу. А.
Чому?
Ну, слушай,
Потому что в белорусском так и пишется. Я чую, так и пишу.
А ні, я...
Молоко, значит молоко.
нет, в белорусском языке
Ти, стоп, лошара, ти казав, що ти білоруською будеш спілкуватися.
А, окей. Лошара, ты и твой дед, на. Понял?
мы...
Ты себя в зеркало видел, долбоеб?
Ти, ти давай про мене не говоримо, давай говоримо про твою мову.
Ну.
Да, про мене пізні... пізніше поговоримо. Давай, давай білоруською говори. А що, а що, а ти яке відношення маєш до Білорусі?
Ну.
Эй, а нахуя ты начал на русском разговаривать, а потом, блядь, перешел
Ну.
Ти яке відношення маєш?
на украинскую мову, блядь, долбоебина ты, блядь, тупорылая, блядь.
Я, ти мені скажи, яке ти маєш відношення до Білорусі.
Мразь ты, нахуй. Ты мне скажи, блядь, ты, блядь, гандон
Ну.
У тебе
ебаный, блядь.
Да это ну...
паспорт є?
Блядь, иди нахуй, блядь. Иди, хуй, ты, блядь, ты, блядь, зашли, блядь, ты, блядь, зализанный
Окей.
Та ти та не говоріть двоє, ви двоє там, ви двоє там пукаєте, я не розумію, що ви там пукаєте.
пидор, блядь. Ты, блядь, зализанный пидор, нахуй. Ты, блядь, блядь,
Давай, давай, білобрисий, скажи мені, яке ти маєш відношення до Білорусі.
ты, блядь, уже вступил, ты, ты уже, ты уже вступил, блядь, эти, нахуй, в браке ваши, блядь, Л Г Б Т, нахуй, вступил?
Та блядь, ну за...
О, у тебя видно, что, блядь, мозг, ты, блядь, у нас, блядь, придурок ты, блядь.
То хто говорить? Ти, москалик, говориш?
Ты, блядь, уебище ты, нахуй, тупорылая, блядь.
Москалик. Блядь.
Мразь, нахуй, ёб блядь.
Ти чого? Ти чого так підгорів, москалику?
Нахуй, понял, блядь, иди нахуй, блядь.
Що таке? Що трапилось?
Ты, блядь, ты нахуй, и твоя, блядь, отвязка не в тебе, бля, понял, нахуй, гандон ебаный, блядь.
Що? Що трапилось? Ти... Що? Що?
Нахуй иди, блядь, понял?
Иди один, один, один.
Нахуй, нахуй, блядь, нахуй, нахуй, один, блядь.
А чо білоруської мови не знаєш, чи що?
Ты придурок, нахуй, ебаный, блядь. Ты что, нахуй?
А чому, а чому ви білоруською не спілкуєтесь?
Че ты въебываешься,
А, а що трапилось? Ви що, не білоруси? Чо ви?
Блядь, черт, нахуй, блядь, пробитый, нахуй, проколотый, нахуй, ёпты, блядь.
Ви все вже? А знаєш, чому я спілкуюсь рідною мовою?
Знаешь что, блядь, не знаю, блядь, потому что я, я твою мову, нахуй, знать не знаю, блядь, и не хочу, нахуй, знать, блядь, понял, блядь.
Бо тому що... Або тому що правильно, бо тому що ти став рабом.
Иди нахуй, блядь. Дурак ты, блядь, тупорылый, блядь.
Тому що ти став раб.
Ёпта, хуя себе, блядь.
Тому що ти нагнувся.
Да, блядь, ну ты пробитый, что нахуй, что
Тому що ти... Тому що ти чіп зламався.
ну, сломался, блядь.
Тому що ти зламався.
Повелся.
Это ты сломался, блядь.
Ти
Ну, вот ты провоцируешь.
Это, это ты сломался, дебилом, тупорылый.
зламався, я своєю рідною мовою спілкуюсь. А ти зламався.
А что ты не на войне?
Нагнувся.
Друг, это не на войне.
Що? Що? Скажи мені, коли у вас, коли вже цей, чому ви пустили російські війська на свою територію?
А это не должно тебя ебать.
А чого це? Або чого це?
Ну, потому что мы братские народы.
А чого це?
А чего вы пустили с НАТО в Украину?
Ви, блядь, що ви перетворилися, блядь? Ви перетворилися в лаптіногих.
Просто, блядь.
В лаптіногих.
О, блядь.
Твої цей, е, твої діти вже лаптіногі стали, так?
Мы ж не вы, блядь, мы ж, блядь, не пидоры, блядь.
Перетворилися.
Мы ж не пидоры боевые.
Ганьбисько, ганьбисько.
Что хочешь?
Ти зганьбив, ти зганьбив свій рід.
Скажи нормально.
Ти, ти став звичайним манкуртом.
Еще раз скажи, не слышу. Манкуртом?
Так?
Чего?
А ти не знаєш, хто такий манкурт?
Ну, знаю, это ты.
Прочитати тобі?
Ну, прочитай.
Блядь.
Молоко и молоко. Не, придумал. Не, старый, Андрей.
Не мене звати Андрій, ти довбеник.
Андрей.
Так. Слухай, слухай, манкурт означає людина, яка повністю втратила свою історичну пам'ять, національну ідентичність і зв'язок з рідним народом,
Андрей. Ага.
Блядь, читает.
культурою і мовою.
Ты, блядь, своими нахуй мозгами, блядь, подумай, дебил, нахуй.
Братишка, ну ты почитай нахуй нашу историю.
Я мені навіщо вашу історію знати? Я тебе, я з тобою розмовляю. Я бачу історію на очах. Вживу. В що ти перетворився? Бо твій...
Я?
Так. Я навіщо мені?
Андрей,
Наві... Я вживу дивлюсь історію.
хочешь не орать нас, баба, блядь?
Он... Я дивлюсь історію онлайн.
Меня учили истории.
Тебе вчили, вчили забути свою рідну мову і культуру?
Меня учили истории. По книжкам.
Ха-ха-ха. І розмовляти мовою окупанта? Ха-ха-ха. Так тебе вчили?
А, а, а чего нет? Русский язык плохой?
Руська мова – це мова насильників, вбивців, окупантів і мова бидла. А білоруси спілкуються чітко, гарно, зрозуміло, без цього бидляцького наративу.
Тебя, бля, мразь.
Украї... Українській мові теж немає такого бидляцького.
Тебя, блядь, тебя, бля, мразь, не должно ебать это нахуй.
А оцьо, оце, оцей штучний, о штучний е, набір слів, оце мова, я кажу, що це мова вбивць, насильників і окупантів.
Слышишь, блядь? Слышишь, блядь?
Андрюха,
А ты в
Ти зі мною не...
я кого-то ебал, я кого-то ебал, я убивал, я кого-то убивал.
Ти підтримуєш окупанта.
Я?
Так.
Долбоеб ты нахуй, ты, блядь, видишь, ты, блядь, пробитый нахуй весь, блядь, да? Заднеприводный, блядь.
Бо з вашої, з вашої землі, так якби ти кажеш, що ти білорус, а я, але я сумніваюся, що ти кажеш, що ти білорус.
Ты жопу ебешь? Злости, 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 блядь. Блядь.
З вашої сім... землі танки йшли на Київ.
И что?
І ракети летіли на Київ з вашої землі.
Дошли? Дошли?
Значить, ти...
Андрей, Андрей, скажи.
Що? Що?
Скажи мне, дошли танки?
Так?
Нет.
Дійшли?
Дошли?
Так.
Ну, как дошли, если развернулись, нахуй? Вам показали.
А потому що, а потому що получили піздюлей? І, і розвернулися, якби не получили піздюлей. Вони гнали аж на Херсон. По болотах білоруських. Потім з Харкова лапті тільки.
Андрей,
Пак-пак-пак-пак-пак-пак-пак-пак-пак, лапті тільки. І зупинились аж в Донецькій і Луганській області.
ну, а ты воевал? Ты воевал?
Знаешь, он воевал, блядь, он, блядь, в заднеприводных войсках нахуй воевал, блядь.
Що?
Ты воевал?
Ушами пробитыми, блядь.
Було, було діло, було. Але ми зараз не про це.
С носом пробитым.
Ми зараз говоримо про те, як ви стали лаптями. І ти мені скажи, ти мені скажи, коли став цей момент, коли настав цей момент, коли ти
Нахер. О, окей.
Да.
став лаптем?
Лапоть только ты тут.
Давай, кажи. Я слухаю, я тобі даю слово, кажи, розказуй свою історію.
Хорошо. И вопрос на вопрос. Вопрос на вопрос. Можно? Когда ты стал лаптем европейским, пробил нос, ну, что, не маешь ответ?
Так. <laughs> Але ти... Я завжди Європа. Я Україна, Україна — це Європа, чувак.
Не маешь, не маешь ответ?
І, до речі, і Київ, і Київ один із найгарніших міст Європи.
Украина всегда была Русью. Киев, мать городов русских.
Ну, есть нахуй, да?
<laughs> З чого ти це взяв?
Я тебе говорю.
А з чого ти це взяв?
Историю свою.
З чого ти це взяв?
Слушай, э, Андрюха, расскажи мне в двенадцатом году, в две тысячи двенадцатом году, это видео уже...
З чого ти, з чого ти це? Мені не цікаво дванадцятий рік, мені цікавий ти. Мені ти цікавий. Давай про себе розкажи.
Ну, курю, потом расскажу, хорошо?
Давай, давай розказуй. Розкажи.
Включился, братишка, ты еще здесь?
Ну а що, я тебе ж чіпс чекаю.
О, спасибо. Dziękuję bardzo.
Ну розказуй.
Слушай, мой друг тут наговорил тебе хуйни какой-то. Я...
Розказуй. Розказуй, коли ти почав розмовляти російською мовою?
С детства. Я родился, я родился в Советском,
Чому? Чому тебе, чому тебе вчили мовою окупанта?
я родился в Советском Союзе.
Так я теж, і що? І що, що поламалася твоя методичка чи що? Я теж народився в Союзі, і що?
Не методичка, но, но меня не учили.
І що? Ну я народився в Союзі, і що далі?
Тебя учили украинской мове?
Мене, як мене могли вчити, як я народився в Україні, я її повинен знати просто.
Я народился в Беларуси, но я не знаю белорусский. Но я знаю белорусский.
Але навіщо ти мені брехав, що ти володієш білоруською?
А, ну давай по-белорусски размовлять.
А навіщо ти мені брехав, що ти володієш білоруською?
Давай.
Я брехал.
Ну, на початку відео, у мене ж все, у мене все фіксується.
Я размовляю на белорусском. А, пишется? Ты стример?
Ти каже, навіщо ти мене обманював, що ти володієш білоруською мовою?
Чего я тебя обманывал? Я не брехал.
Ну, і що ти там говориш мені про мать городов русських, що ти мені хотів сказати?
Киев.
Блядь, что за хуйня?
Киев — это наш брат, братский...
Ш... По-перше, по-перше, місто називається Київ.
Блять, это наш братский народ. Вы что, охуели нахуй?
Який, по-перше, місто називається Київ. І написано при в'їзді Київ. І в, літо, і в літописах написано Київ.
Ну,
І всюди написано Київ. І Володимир написано Володимир князь Київський.
Киев.
Не Владимир, а Володимир. Я Андрій, а ти не Артем, а Артем. А як в тебе в паспорті пише Артем чи Артем?
Не, не, по-украински.
Подивись в паспорт.
Да, блядь.
Блядь, где паспорт? А, хуй тебе покажу, нахуй надо. Пизду.
Ну, як в тебе в е, свідоцтві про народження пише? Артем чи Артем?
Ну что?
Да, блядь, мы не украинцы.
А ну покажи.
Это...
Да не показывай.
Нахуй ты,
Ну,
Давай, покажи.
сбил, блядь.
ну, не надо.
Блядь, он, блядь, провоцирует, нахуй, блядь. Чучело, нахуй. Яская, блядь.
Ну, блядь, вот, вот это реально хохол. Это, это не украинцы, это хохолы.
Нахуй, ёпта, блядь,
<laughs> Слухай, це пиздець. Я в шоці, але це лапті, я не можу.
Ну, да, ну, можно называть,
Подожди, сейчас покажу.
Ну, покажи, як там пише.
Ну, нахуй, летит нахуй на тебя, блядь, ты что,
Хай берут, нахуй. Украине хай берут.
дебил, блядь. Тупорылый, блядь.
Покажи, щоб я побачив.
Не, чтоб я, чтоб, блядь, номер,
Що номер? Чого номер? Що там такого?
идентификационный номер, блядь, нахуй надо.
Ну. Де там пише? Не, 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 не можу побачити, ні. Погано видно. В тебе погана камера.
Погано видно, погано видно, блядь, твою рожу, блядь, погано видно, блядь.
Бо тому що, бо тому що воно потрібно світло наставити, щоб було краще видно.
По-белорусски пишется Артем. Все правильно ты сказал.
<laughs> Ну що? Знову лошара лоханувся, обкакався, так?
Нет, почему?
І вже другий раз, вже другий раз.
В
Другий раз ти вже, я вже тебе, я вже тебе, я вже тебе до стінки, ти вже сіда, сідаєш на шпагат.
белорусском потому что языке нету буквы Ё.
Ну, ну, що ти там, що ти там ще сказав, ще щось ще хотів мені сказати? Що? Що, що ти мені показав?
У нас
Що це таке? Пашпарт? Тихо, не махай. Пашпарт? Що це таке? Та не махай, та постав просто так. О! І що там пише? Републіка оф Беларус. Республіка Білоруська. О! До речі, знаєш, що таке республіка?
Ну, возьми, нахуй, сука, дебил, блядь. Нормально.
Що таке республіка, знаєш?
скоро, ну, независимое государство, ну и что?
Ні, <laughs> відповідь неправильна.
А как нет? Своя конституция.
<laughs> Відповідь неправильна. <laughs> Тобто ти не знаєш, що таке республіка?
Я это правильно.
Ти не знаєш, де ти живеш?
Нахуя мне это знать? Я, нахуя мне это знать?
Давай, друг, друг, давай, включай, включай свій, свій гаджет. Включай. Другий гаджет хай включає.
Ну, включим, ну, дальше.
Пиши, що таке республіка.
Что, ебанутый, блядь? Республика, это страна,
Та бо тому, що ти не знаєш, де ти живеш, чувак.
Що, каже, що таке? Ти не знаєш, що таке республіка? Ти не знаєш, де ти живеш?
Ты, блядь, шибко умный, нахуй, да?
В
<laughs> Смотрю, блядь.
Что, давай республику возьмем.
смислі, шибко умний. Такі речі треба знати. Наприклад, я знаю, в якій я країні живу.
Пробитый весь, нахуй. Ты знаешь, у тебя, ты, блядь, уже вступил в брак, нахуй, с мужчиной, блядь, не?
Що ти там бекаєш, я тебе не розумію.
Что? Форма правления: верховная власть принадлежит выборным представительным органам, избираемым народом, ну,
Ну, що?
А он просто не понимает, может, блядь, хохол.
То що тут таке республіка? Це неза... незалежне пише щось чи що?
Просто не понимает.
А що там так і пише?
незалежная, но.
Де там так пише?
Я тебе читаю еще раз.
Блядь, это...
Республіка це
С. Форма правления, где верховная принадлежит выборным представительным органам, избираемым,
форма правління не, незалежним органом.
так, незалежным органам, так, избираемым народом на определенный срок, а не передается по наследству.
Ну, ну, дальше. Так. Ну.
Как в монархии.
То, то, то що там незалежного, скажи мені?
А у вас что, что там, что там,
Тепер, зна...
Что у вас незалежно?
Тепер знаєш, де ти живеш?
блядь, скажи мне, блядь. Блядь, ёпта, блядь.
Тепер знаєш, де ти живеш? А як, а як в Білорусі називається парламент?
Верховный Совет.
Як?
Верховный Совет. Як и в Украине Верховная Рада.
Верховний, Верховний Совет? І, і скільки входять депутатів в Верховний Совет?
Блядь.
Это я должен знать, думаю?
Та звісно, бо ти ж в тій країні живеш, а не я. <laughs> Я, наприклад, знаю.
двести, двести, двести,
Скільки?
двести шесть человек.
А ну зараз перевірю.
С каждого города по одному депутату.
Так, тобто ти раз сів на шпагат, я раз тебе припер до стінки, раз ти обісрався.
Угу.
Е, ск, ск, е, скільки у Білорусі
Гугли, блядь. Гугли, блядь. Блядь.
двести шесть депутатов в Верховной Раде. Ой, фу, блядь, в Раде.
в Верховному Совєті скільки депутатів? Скільки ти сказав?
двести шесть. С каждого города по одному человеку.
У Верховному Совєті Білорусі наразі близько ста десяти депутатів.
Сколько? сто десять?
<laughs> Білорус вже все, обкаканий. На шпагаті.
Как я, как?
<laughs> Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Чіпси поламалися. Чіпси поламалися, ви розумієте? Вони не знають, що таке республіка. Чувак не знає, як в паспорті пише в нього Артем чи Артем. Не знають, скільки депутатів. А слухай, а слухай, а скільки населення в Білорусі? Ну то вже, то вже останнє питання буде.
Больше, чем у нас, нахуй. Долбоебов, блядь.
Ну, хуй с ним девять миллионов, ну и что?
десять мільйонів.
девять.
Тільки, тільки тихо будь, я тебе прошу. Скільки, скільки, скільки населення у Білорусі?
Я принципиально я не, не переключаю.
Населення Білорусі становить приблизно дев'ять і два мільйона осіб.
<laughs>
Ну,
Ой, блядь, я не можу. Ой, в мене вже сльози течать. Ти навіть, ти, ти взагалі біло... Ти, не- ти, я сто, тепер я впевнений, що ти не білорус.
я неправильно сказал, долбоеб.
Ти сказав сім.
девять миллионов, иди ты нахуй, ты что, охуел?
Девять, нахуй, блядь, дебил нахуй, что, блядь?
У мене все зафіксовано.
Зафиксовано, перемотай нахуй.
Ну що, ну що, ну що.
Ну,
Е, мені здається, що ти, Ар... прав... насправді ти є не Артем, а Артем.
нет, пас, хуй с ним, согласен, хохол. У белорусской, белорусской мове нету буквы Ё, согласен.
Насправді ти не є Артем, а Артем. Насправді ти, ти, дай я докажу, а, і потім, дай я докажу, а потім ти вже будеш говорити, бо мені вже з тобою не цікаво стало.
И там,
Е, насправді ти не ніякий не білорус, навіть близько білоруса в тебе нічого нема. Ти не знаєш історію Білорусі, ти не знаєш, е, в якій ти країні живеш, ти не знаєш, скільки в тебе населення, ти не знаєш е, мови, в тебе абсолютно немає нічого білоруського. Ти або понаїхавший, ти або понаїхавший, або звичайно, ну, як ми, як ми тоді читали, або звичайний, самий звичайний манкурт.
как я не ведаю мовы, если я, блядь, если я могу размовлять по-белорусски.
Так що можеш своїм друзям розказувати, що ти манкурт, який забув свою мову, рід, там, бла-бла-бла, і далі тому подібне.
Мантур это ты. Ну, это пиздец.
Так що все, е, все, білорус.
Слышишь, специально ты накрутил нахуй? Ты накрутил?
Е, за руським кораблем, е, е, русня. О, ху-ху-ху.